І бігом треба вертатися назад, тому що пропуски ті є чіповані, вони фіксують при виході, вході, коли ти вийшов, коли ти зайшов, в якій годині, скільки в тебе було перерви, вони рахують. Бували випадки, що рахували, ага, ти був на перерві двадцять п'ять хвилин, знімають годину. Якщо часто таке повторюється, вони просто звільняють. Тобто виходить, що ви працюєте всіх дванадцять годин, тому що ту перерву назвати перервою ну дуже складно. Ти біжиш до столової, щоб хоча б попити гарячої кави, біжиш в курілку, з курілки біжиш назад в склад. Це як спринт якийсь. Це просто нереально перепочити за тих п'ятнадцять хвилин, що вони дають, де дорога забирає приблизно дванадцять хвилин. Це смішно і це абсурд. Але люди так роблять, люди вже так привикли, старожилів менше контролюють, скажу чесно. От на рахунок зарплати не можу сказати. Вони як обіцяли, що шістнадцять злотих на годину, то вони так і платили шістнадцять злотих на годину. Але нюанси були в тому, що з тої зарплати вираховували спецодяг. Пізніше я вже дізнався, що з зарплати вираховують хостел, і з зарплати вираховують на доїзд до роботи. Тобто, виходить, що дуже багато зарплати в мене знімали. І дуже багато було штрафів. Там е, був штраф за те, що ти не почергував, наприклад. На хостелі був графік, коли хто прибирає. Якщо ти не встиг прибрати у свій день, то старший хостела е, заявляв до координатора, і координатор виписував тобі штраф, вроді п'ятдесят злотих тоді було. До речі, хто жив в таких умовах, хто працював на таких складах, можете поділитися своїм досвідом, як було насправді у вас.
Play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take.